Закінчився рік цікавого творчого життя у дитячій школі мистецтв. Для 31 учня художнього відділення цей навчальний рік став останнім. За традицією, його завершення знаменує урочисте вручення свідоцтв. Вступне слово сказав заступник директора Шосткинської дитячої школи мистецтв Анатолій Стегайло.
Сьогодні у вас свято, урочисте вручення свідоцтв. Сьогодні ви випускники. І ми сподіваємося, що ви і надалі будете з теплом згадувати нашу школу, своїх викладачів і взагалі сприймати життя яскраво, у всіх фарбах, креативно, творчо, завдяки тим здібностям, які ви розвинули в нашій школі. Зі святом вас!
Директор Шосткинської дитячої школи мистецтв Юрій Лоза у привітальному слові зазначив, що випуск 2024 року вразив журі своїми творчими роботами.
Випуск художнього відділення 24-го року, на нашу думку, ну, видатний випуск. Він один з найкращих за всю історію, ми вважаємо, всього існування художнього відділення, а йому, нагадаю, вже 37 років в цьому році. І ви нас вразили своїми випускними роботами, особливо композицією. І це ви вразили викладачів адміністрацію школи. Я вважаю, що ви ще з успіхом вразите і містян, які прийдуть на вашу виставку, яка відкривається, виставку ваших робіт, яка відкривається в краєзнавчому музеї.
Підтвердженням високого рівня і робіт і майстерності, які здобули діти протягом навчання у школі, стала їхня успішність.
З 31 випускника школи цього року художнього відділення 25 є відмінниками. Повірте, це вперше, це рекорд. Такого раніше не було. Я вас з цим теж вітаю. Ну і ще один штрих для повноти картини про ваші сходи творчі. Це такий факт красномовний. В цьому році на наших традиційних предметних мистецьких олімпіадах обласних, які мають назву конкурси учнів художніх відділень мистецьких шкіл, учні нашої школи отримали 15 призових місць. Ну, багато це чи мало, я вам скажу, порівняю. Всі інші учасники цих конкурсів, всі, зі всіх міст нашої Сумщини, отримали тільки 12 призових місць.
Юрій Дмитрович подякував викладачці Ользі Сергієнко за те, що вона плекала своїх учнів, а батьків, які, на думку директора школи, є фундаментом спільних успіхів, за підтримку. Головні слова напуття звучали на адресу винуватців свята.
Нехай ваше життя починається у музикантів з високої чистої ноти, у вас з яскравої фарби. Тримайте цю планку творчості, яку ви отримали тут в школі. І ще Дуже важливо. Будьте справжніми громадянами і патріотами своєї країни.
5 років наполегливої праці, натхнення та творчих пошуків увінчалися цим важливим етапом. Ці роки припали на пандемію і війну, зазначила викладачка і завідувачка художнього відділення Ольга Сергієнко.
Але незважаючи ні на що, ми дійшли до кінця. І я вами пишаюсь, ви просто великі молодці. Радію, що саме так, радію, що ви зі мною. Я впевнена, що в вашій долі майбутній все буде гарно. Бажаю вам щасливої долі.
Від батьків зі словами вдячності виступила Людмила Єрохова. Вона подякувала Юрію Дмитровичу за мудре керівництво, всьому колективу школи за організацію навчального процесу на високому рівні. Окремі слова звучали на честь Ольги Іванівни, яка стала для дітей не лише наставником, а й другом.
Ваші уроки були цікаві навіть нам, батькам. Наших дітей ви навчали, виховували, мотивували і, головне, любили. Бажаємо вам міцного здоров'я, жіночого щастя і завжди надійних людей поруч.
Пані Людмила побажала випускникам ставити перед собою амбітні цілі і завжди їх досягати.
А ми, батьки, завжди будемо поруч, вас любити і підтримувати.
Діти подякували рідній школі мистецтв і її викладачам за те, що допомогли розкрити творчий потенціал і знайти своє покликання.
Ми тут стали справжньою сім'єю, піклувалися одне про одного, допомагали, разом плакали і сміялися.
Але ми не прощаємося зі школою. Вона завжди залишається у наших серцях як частинка творчого шляху.
Кульмінацією свята стало вручення свідоцтв про початкову мистецьку освіту. Дехто з дітей, хто закінчує 11 клас загальної школи, може продовжити навчання на поглибленому підрівні. Музичний подарунок для юних художників підготував баяніст і теж випускник 2024 року Данило Лакоза. Попереду на юних художників чекає багато цікавого – нові знання, нові виклики та нові творчі злети. А щира турбота, професіоналізм та невичерпна віра викладачів і батьків у дітей буде запорукою їхнього успіху.
Сьогодні ми випускаємося з <laughs> школи мистецтв. Подія дуже така довгоочікувана, приємна, але і дуже так, ну, не хотілося б прощатися з колективом, з вчителями. Ольга Івановна дуже гарно викладач моєї мрії, чесне слово.
Вона завжди давала мені мотивацію ставати краще та краще в плані творчості. І художня школа дала мені велику любов та натхнення на майбутнє стати творчою людиною.
За 5 років діти здобули дуже багато творчих знань, і вони їм далі по житті обов'язково Будуть в пригоді. І незалежно від того, яку діти оберуть професію, чи творчу, чи життєйську якусь, все одно їх життя буде дуже красиве. Воно буде насичене, воно буде творче, креативне. І цей вклад, який вони внесли в себе за 5 років, він обов'язково скажеться в їх житті.